Усім привіт! На огляді у нас акумулятор і джерело безперебійного живлення від Logic Power. Акумулятор літій залізофосфатний від Volt Polska. сто ампер годин. Купував я цю батарею на сайті Motoblok. В комплекті йде також якийсь ось такий запобіжник. Треба буде розібратися, на який контакт його ставити. Так, глянемо інструкцію. Літій залізофосфат плюс Б М С, Volt Polska. Можливість підключати паралельно і послідовно. Дві батареї і навіть чотири разом. Так, тут ще навіть є якась можливість встановити аплікуху. Но не впевнений, що конкретно ця модель, ця Б М С має можливість підключення. В принципі, не було заявлено на сайті, що тут є можливість підключатись через Bluetooth. Ще є акумулятори, в яких є зверху дисплей з відсотками. Ну, але він там, не знаю, наскільки правдиво показує, тому я купив найпростіший. В нього повинно бути тисяча двісті вісімдесят ват годин. Сьогодні попробую провести тест. Чому Volt Polska? Взагалі, я коли почав дивитися на літій залізофосфатні акумулятори такого типу, дванадцятивольтові, то щось в мене довіри взагалі до того всього не було. Особливо після того, коли я побачив, як їх відкривають і що всередині. Коротше, так собі виглядало. Ну, але до Volt Польської в мене, не знаю, якась не якась довіра, так як в мене був попередній ай джі ем. Зрозуміло, що це все робиться в Китаї. Навіть от на коробочці пише Made in China. Але, можливо, є сподівання, що вони якось слідкують за якістю. Запах в нього такий, ніби він десь в хліві стояв п'ять років. Так, от так він виглядає, і він не є важким. Заявлено десь одинадцять кілограм. О, дев'ять тридцять п'ять. Ця версія сто ампер на розряд, тобто вона може видати тисячу двісті вісімдесят ватт. Ще є сто п'ятдесят ампер. Там ціна буквально пару сотень дорожча, але я не брав, тому що я не планую його навантажувати потужно. Мета використання цього акумулятора буде котел, це сто ватт, і, можливо, холодильник. Це там ще приблизно сто ватт, але з холодильником треба потестувати, тому що холодильник, коли запускається, він бере приблизно шістсот ватт при пуску. Але кілька разів я помічав навіть тисячу двісті, тобто, коли я підключав його до EcoFlow River Pro, то він просто йшов в захист і таке мало місце. Тому є питання, чи холодильник буде стабільно працювати. Мінімальна напруга десять і вісім вольт. І charge метод. До речі, не знав, що методи зарядки бувають якісь там різні. Треба буде про це почитати. сі сі слеш сі ві. А, це не пластикові купочки, це затискачі. Окей. тринадцять і одинадцять вольт. Тест на ємність акумулятора, скільки реально акумулятор видасть. Зазвичай я це роблю таким чином, що під'єдную рушникосушку, яку виставляю там чітко на сто ват споживання, і таким чином дивлюся, скільки там годин він працює і скільки ват він реально видає. Але для того, щоб цей тест проводити, потрібно повністю зарядити акумулятор. Поставимо на зарядку зараз акумулятор, подивимося, як він буде заряджатись, по-перше, а по-друге, зарядимо його на сто відсотків, для того, щоб пізніше можна було вже більш правдоподібно засікти, скільки з нього можна отримати ватт-годин. Так, зараз на ньому тринадцять нуль шість вольт. Включаємо живлення. Включаємо в розетку і стартуємо зарядку. З мережі ми отримуємо двісті шістнадцять вольт, на виході також двісті шістнадцять вольт, і індикація батареї зараз блимає, що означає, що ми заряджаємо батарею двадцяти амперами. дев'ятнадцять нуль один залишаємо і будемо чекати, коли індикація заряду зупиниться. Отже, по цьому ку ар-коду, який є в інструкції, все ж таки мені вдалося встановити застосунок. Правда, він встановлюється не через Google Play, а з якогось там стороннього сайту, і телефон сварився на те, що це може бути не дуже безпечно. Але все ж після встановлення маємо ось таку програму, застосунок, і тут ми можемо побачити акумулятор наш, все, що в ньому відбувається, і знизу під відсотками зазначається тоді час, скільки ще потрібно чекати до повного заряду. Зараз, коли вже акумулятор заряджений на сто відсотків, відповідно балансування розпочалося. Знизу ми бачимо напругу на кожній з комірок. Так, потім температура, ну, теж непогана інформація, та Кроме того, ми бачимо напругу, яку акумулятор видає, тринадцять дев'яносто три. До речі, коли відбувалася, коли відбувався заряд акумулятора, то напруга була чотирнадцять і шість. Це та напруга, після якої вже закінчився заряд і протекшн включився. До речі, зараз знову ж таки бачимо, напруга трошки впала і знову почався charging. І не було зрозуміло, як саме поведеться оця зв'язка цього Д Б Ж і акумулятора. Але, як бачимо, при досягненні якогось вольтажу розблоковується заряд акумулятора, тоді він знову починає заряджатися. Добре, менше з тим, значить, у нас є напруга, у нас є сила струму. Тут я якраз спостерігав, що під час зарядки було десь приблизно двадцять один двадцять два ампери. І на третій позначці е, доходило майже до трьохсот ват. Ну і що цікаво, це Cycle Index, тобто скільки вже циклів заряду розряду. Зараз от якраз одиничка. Це класна штука, що є якесь розуміння, скільки вже використано циклів, тому що, наприклад, там в зарядній станції Bluetti чи в EcoFlow такої інформації немає. Ну, загалом ось така інформація тут. Для розуміння того, наскільки акумулятор заряджений, не заряджений, я думаю, ну, це корисно завжди. Так, нарешті індикація заряду акумулятора зупинилася, вона більше не блимає. Тобто процес зарядки завершився, але те, що мені вдалося спостерігати, це те, що акумулятор зарядився значно швидше, ніж то зрозумів Д Б Ж. Е, чесно кажучи, я думав, що, можливо, Д Б Ж не може зрозуміти, що акумулятор вже зарядився і що той процес буде тривати довго. Але ні, е, буквально там за якийсь час, ну, напевно, десь півгодини, Д Б Ж зрозумів, що акумулятор вже заряджений, і індикація зупинилася. Виглядає так, що ця зв'язка цього Д Б Ж з Volt Polska акумулятором працює нормально. Їх можна просто залишити, забути, включити як ю пі ес. Не потрібно там ходити, щось від'єднувати, включати, виключати. Розпочинаємо тест повного розряду акумулятора для того, щоб побачити, скільки ємності ми можемо з нього реально отримати, скільки часу він пропрацює. Навантаження сто ват. Ну і враховуємо, що сам Д Б Ж також споживає якусь енергію. Згодом, коли застосунок показував, що рівень заряду акумулятора вже близький до нуля, я зробив фотофіксацію показників енергометра, і на ньому видно, що ми змогли спожити вісімсот сімдесят ват-годин. Що цікаво, що при цьому показнику на дисплеї самого Д Б Ж рівень батареї все ще повністю заповнений. Незважаючи на те, що застосунок показує вже майже нуль відсотків, система все ще працює.
Отже, продовжуємо тест доти, доки вона не виключиться. Після того, як акумулятор повністю розрядився, час поставити його заряджатись. Ну і заодно подивимось, як буде відбуватись цей процес, скільки часу він триватиме, і, можливо, якісь особливості зможемо побачити. Основне, що мене цікавить, це якраз тривалість повної зарядки. Отже, вмикаємо зарядку. Так, індикація на дисплеї Д Б Ж показує, що зараз відбувається зарядка зі струмом двадцять ампер. Отже, залишаємо це все тут так. І далі будемо спостерігати в застосунку. Отже, відкриваю застосунок і бачу наступне. Зараз один відсоток заряду. Очікуваний час заряду чотири години двадцять три хвилини. Ну, орієнтовно заходить двадцять три ампери і двісті вісімдесят п'ять ватт. Ну, насправді це добре. Ну, хоча, звісно, хотілося би заряджати швидше. Зараз Cycle Index трієчка. Мені от цікаво, як саме цей Cycle Index буде змінюватись, якщо акумулятор розряджати частково там відсотків на двадцять-тридцять. Поки акумулятор заряджається, зробимо підсумок по тому, скільки вдалося зняти з, з нього. Робимо висновок на основі першого розряду. Так от, що нам показує енергометр? дев'ять годин двадцять дві хвилини і дев'ятсот двадцять два вати. Це те, що нам вдалося отримати після повного відключення Д Б Ж. Це, в свою чергу, є сімдесят два відсотки від ємності акумулятора. Тобто мінус двадцять вісім відсотків пішло на роботу Д Б Ж. Я прочитав на сайті Logic Power, на роботу цього Д Б Ж йде сорок ватт. Насправді Д Б Ж бере не сорок, а цілих п'ятдесят ватт. А це, в свою чергу, означає те, що котел буде працювати, ну, як мінімум дев'ять годин двадцять хвилин, але, скоріш за все, більше, тому що котел споживає енергію нелінійно, він працює періодично. Так от, дев'ятсот двадцять два вати або сімдесят два відсотки ємності мені вдалося отримати вже при повному відключенню Д Б Ж.
А коли застосунок акумулятора показав, що він розряджений вже на сто відсотків, на той момент було вісімсот сімдесят ватт години або шістдесят вісім відсотків від ємності акумулятора. Нагадаю, що Bluetti, огляд на який я робив, е, попередньо, він показав результат вісімдесят один відсоток ємності, е, яку я зміг отримати. Відповідно, робимо висновок, що ця збірка Д Б Ж і акумулятора не є суперефективною. Ну, ціна, звісно, нижча, ніж, е, та ж станція Bluetti. Так, якщо зробити ще такий розрахунок, що ми споживали приблизно, ну нехай сто сорок ватт, я рахую з роботою Д Б Ж протягом дев'яти і трьох годин, це означає, що з акумулятора було знято тисячу триста два ватт годин, що, в принципі, відповідає ємності цього акумулятора і навіть більше. Ну що ж, пройшло орієнтовно чотири години і сорок хвилин. В застосунку вже видно сто відсотків заряду. Акумулятор все ще заряджається із силою струму близько двадцяти ампер. Будемо спостерігати далі. Ось, буквально пройшло хвилин десять-п'ятнадцять, і акумулятор закінчив, е, свій заряд, і струм більше не надходить в акумулятор. Тобто загальний час заряду від нуля до ста відсотків получився трішечки менше п'яти годин. Ну, буквально чотири години п'ятдесят п'ять хвилин.